Сьогодні буду готувати салат із печінкою та овочами, який підкорить ваше серце. Приготую його в судочку, бо буду брати в гості. Ви ж можете приготувати його в роз'ємному кільці. Так буде гарніше. Курячу печінку відварила в підсоленій воді з лавровим листом. Поки печінка охолоне, підготую засмажку. Цибулю наріжу чверть кільцями. Обсмажу цибулю до золотистого кольору, потім додам натерту моркву і потушкую до м'якості. Натру на великій терці печінку. Викладу салат шарами у прозорий судочок. Слегка смочу майонезом печінку. Так як печінка суховата, я вирішила перемішати печінку з майонезом, щоб було соковите. Другим шаром буде засмажка з цибулею. Мастила легенько майонезом. Третій шар – солені огірки, я їх нарізала соломкою. Цей шар я вирішила не смащувати майонезом. Четвертий шар будуть варені яйця. Роблю сіточку із майонеза. Далі повторю всі шари. Останній шар буде натертий сир на дрібній терці. Найсмачніший салат з печінкою готов. Ніхто не догадається, як це просто. Смачного!